Привіт усім мої 4 підписники! З вами пані Ашель, і ви дивитеся огляд на посилку з китайського сайту aliexpress. В посилочці цій сьогодні шапка. Це мій перший огляд українською мовою, і якщо вам подобається слухати українську мову в відео, ставте лайки, коментуйте, і я постараюсь надалі озвучувати відео українською мовою. Ну що ж, поїхали! Посилку продавець відправив досить швидко, за 2 дні всього-навсього, але в дорозі вона була аж 37 днів. Це одна з посилок, які найдовше їхали до мене. Коштує ця шапка $5,30. Кого цікавить, в підписі я залишу посилання на принтскрін мого замовлення. А ось і шапка. Друзі, я вам скажу, шапка дійсно приємна на дотик. Гарно розтягується і немає ніде ніяких дефектів. Це мене навіть вразило, приємно дуже і порадувало. На етикетці пише 50% шерсті, 50% акрилу. Те саме пише всередині шапки на бірочці, тому я думаю, що продавець дає правильну інформацію в описі до шапки. Сама ширина шапки 25 см, але вона розтягується, так що, я думаю, на різний обхват голови вона підійде нормально. І те, що продавець писав, що в ній є шерсть, я думаю, правда. Ще кілька фото. Це фото на виворіт. Шапку купляла для свого чоловіка. Від нас ця шапка отримує 5 зірочок. Ну що ж, якщо вам сподобалося слухати українську мову, пишіть про це в коментарях і будуть випуски на українській мові далі. Ставте лайк, підписуйтесь, будуть ще відео.